Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас з Бостонського музею, який є другим по величині в Америці. І хочу вам розповісти, чому я знаходжуся саме тут. У 2013 році я вступила до Глухівського національного педагогічного університету, який відкрив для мене багато нових можливостей. Я хочу відмітити програму обміну в Німеччині з приводу запровадження інклюзивної освіти в Європі, в якій я мала нагоду приймати участь протягом 2 тижнів. Якби я навчалася в будь-якому іншому університеті, це було б на межі з фантастикою потрапити до цієї програми. Але в нашому університеті відкривається дуже багато можливостей з того, щоб подорожувати світом, приймати участь у студентських програмах, не тільки наукових, але ще таких як Work and Travel. Зокрема, є можливість поїхати до Німеччини та також можна взяти участь у програмі Work and Travel Америка. На моєму прикладі ви можете бачити те, що протягом навчання у Глухівському національному педагогічному університеті майже кожного літа я виїжджала до Німеччини за програмою Work and Travel, що дало мені змогу відвідати майже всі європейські країни. Згодом, вже на магістратурі, я отримала таку чудову нагоду поїхати до Туреччини за Erasmus програмою, де я отримала незабутній міжнародний досвід навчання в іноземному університеті, пізнала систему навчання за кордоном, як це відбувається, зокрема, у Туреччині. Протягом півроку я навчалася у місті Самсун. Також я хочу сказати, що саме у нашому університеті ви можете відчути на собі неймовірну увагу наших педагогів, тому що якщо порівнювати з великим університетом, то там всім байдуже, там дуже великий потік, і ніхто не буде запам'ятовувати ваш прогрес і зосереджуватися на ваших успіхах і недоліках. Але в нашому університеті вчителі саме сконцентровані на тому, щоб надавати вам ті знання та повторювати той матеріал, який вам найбільше потрібен. Зараз я працюю стюардесою завдяки своєму успішному навчанні в університеті, де я вивчила на високому рівні англійську мову, що дало мені змогу не зосереджуватися лише на викладацькій діяльності, а також мати змогу шукати та знайти роботу за кордоном, а саме роботу стюардесою. І завдяки цьому зараз я подорожую світом, знайомлюся з новими людьми різних культур і підвищую свій професійний та особистісний рівень. Чого я вам бажаю Тож, долучайтеся до нашого університету, подавайте свої заявки, і я впевнена, що у Глухівському національному педагогічному університеті ви зможете проявити всі свої найкращі якості. Вітаю всіх! І особливо я хочу сказати велике дякую моїм вчителям Вірі Олександрівні, яка займається міжнародною діяльністю дуже активно. І хочу сказати, що навіть зараз, після закінчення університету, ми підтримуємо одне одного. Дуже дякую.
Hello everyone, my name is Albina. I'm recording this video to express my gratitude to my teachers and my university who helped me to understand why it's really important to know languages in our modern life. Without them, people don't have a lot of opportunities. Now I live in England, I have a quite well-paid job. I live abroad, I meet new people every day. So thanks for them, thanks for their support and help. I think without them, I couldn't have what I have now. So what I can say, don't be lazy, learn languages, make your dreams true, go abroad, discover new places, meet new people. You won't regret it.
我的大学老师们，大家好！ <laughs> 我在中国送给你们一点点这样的热天气。And for those who is still thinking about Hlukhiv National Pedagogical University to study here or not, I would say just don't think, just go and become a part of it, because you will have great opportunity to learn English in such a way that you will be able to travel all around the world, you will be able to go to another country to find job, and maybe if you have a dream of moving to another country, you will be able also to do that. <sighs> So, as I said, don't think, just become a part of it, and that's all. Bye-bye.
Liebe Grüße aus Deutschland. And now I want to speak with you in English because I want you to understand me. And I want to give you three reasons why should one study in Alexander Dovzhenko Hlukhiv National Pedagogical University. So let's start. At first, you need to know that this university is one of the oldest pedagogical universities in the whole Ukraine. But of course, it's not the main reason. My favorite reason is the second one, and it is teaching staff. So they are really professionals. They do all the best to give you necessary knowledge, and you will become also such a professional like just they are.
And the third reason is you can just travel around the world using your knowledge. For example, you can take part in such programs like Erasmus+. You will make your practice in Germany, in Poland, in Turkey, in some other countries, or you can use your knowledge just for yourself to travel around the world, to see the world, the other countries, just like I am, for example. I'm right now in Germany, and it's because of my knowledge that I have become in Hlukhiv National Pedagogical University. So don't forget, just go there, just study, and you will have also such a good opportunities. Bye-bye.
Доброго дня! สวัสดีค่ะ, 안녕하세요, 你好, xin chào. Мене звати Угничова Дарина, і я випускниця Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка 2013 року. Я не просто так привіталася з вами на чотирьох різних мовах. Справа в тому, що вже 7 років я проживаю за кордоном та викладаю англійську мову та літературу в таких країнах, як Південна Корея, Китай, В'єтнам та зараз Таїланд. Я запрошую вас до навчання в Глухівському національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка через те, що це чудовий шанс для вас отримати суперосвіту, знайти дуже класних друзів та мати можливість подорожувати по світу і знаходити собі роботу дуже легко та практикувати ваші супер вчительські скіли повсюди, де тільки ви хочете. Подивіться навколо, світ дуже чудовий. Подивіться на мене, я з маленького села Сумської області, Шосткинського району, раніше це був Середино-Будський район. Я втілила всі свої мрії в цьому житті. Тепер час за вами. Не бійтесь, вступайте. І якщо вам буде цікава робота за кордоном, будь ласка, питайте, я все розкажу, направлю, але для початку вам треба закінчити <laughs> університет та отримати диплом та вищу освіту.
Привіт! Мене звати Олена. Я випускниця Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Закінчила університет у 2013 році і одразу після закінчення пішла працювати вчителем англійської мови до Шосткинської гімназії, де і працюю по сьогоднішній день. Під час навчання в Глухівському національному педагогічному університеті я отримала дуже багато практичних вмінь і дуже багато теоретичних знань, які допомагають мені працювати по сьогоднішній день. Окремо хочу подякувати всім викладачам Глухівського національного педагогічного університету за мою підготовку до, скажімо так, практичного досвіду, практичного життя в сьогоденні. А особливу подяку хочу висловити всім викладачам Глухівського університету, безпосередньо кафедри англійської мови, які надали мені дуже цікаві знання, практичні вміння, якими я користуюсь і по сьогоднішній день у своїй педагогічній практиці.
Стосовно своєї роботи, яку я виконую зараз, я працюю з дітками пілотного проєкту НУШ. Це дуже цікавий досвід, тому що зараз наше сьогодення диктує нам нові правила і нам потрібно отримувати нові практичні знання і вміння роботи з сучасними дітьми. Тому ж я всім рекомендую Глухівський національний педагогічний університет, тому що він дає дуже багато класних практичних знань і вмінь, які знадобляться в повсякденному житті.
Привіт! Я Оксана Личик, і в 2013 році я закінчила філологічний факультет Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Я живу і працюю у Львові. Викладаю англійську в мережі шкіл англійської мови Green Forest. Я працюю на посаді старшого викладача, а також виконую методичну роботу, де допомагаю своїм колегам розвивати їх викладацькі навички. Всього цього я досягла завдяки навчанню в університеті, адже саме там я стала тим, ким я є зараз. Це місце, де можна познайомитися і попрацювати з крутими і досвідченими викладачами. Саме там я знайшла дружбу на все життя. І якби мене запитали, чи змінила б я свій вибір, якби могла повернутися в минуле, я би точно сказала, що ні. І ви зробіть свій вибір.